п'ятниця. Євангеліє від Марка. Учні ж Йоанна і фарисеї постили, і приходили до Ісуса та й кажуть: чого учні Йоаннові та учні фарисеїв постять, а твої не постять? Ісус відповів їм: чи можуть постити весільні гості, доки жених з ними? Доки жених з ними, вони не можуть постити. Але настане час, коли в них візьмуть жениха, і тоді вони поститимуть за тих днів. Ніхто не пришиває латки сукна сирового до старої одежини, бо інакше нова латка відірветься від старої одежини, і діра стане більша. Ніхто й не наливає нового вина у старі бурдюки, бо інакше вино прорве бурдюки і пропаде вино, а й бурдюки лише нове вино наливають у нові бурдюки. Дорогі друзі, Господь Ісус – жених, Його учні – весільні гості. Ці аналогії стають зрозумілішими, якщо подумати про Христові страсті, адже вмираючи на хресті, Христос заручився як з невістою з церквою. Але який час має на увазі Господь, кажучи, що у весільних гостей візьмуть жениха? На перший погляд здається, що йдеться про час після Вознесіння Ісуса на небо. Однак насправді після свого Вознесіння Христос і далі перебуває поміж нами. Навіть якщо спосіб цього перебування інакший, ніж був у часі від воплочення до Вознесіння, присутність у святому таїнстві Євхаристії, у літургії Церкви, в Святому Письмі тощо. Коли в них візьмуть жениха, тоді вони поститимуть за тих днів. Тут йдеться радше про час арешту, страстей, смерті і поховання Господа Ісуса. Але ж чому тоді ми постимо сьогодні, якщо ті сумнозвісні події були драматичним, але коротким періодом історії? Тому, що через літургійне життя церкви ми стаємо присутніми в подіях, що відбувалися близько 2000 років тому, а не просто згадуємо про них. Іншими словами, через літургію церкви ми таїнственно стаємо присутніми у тих подіях, що історично вже давно відбулися.
Тому, коли постимо по п'ятницях чи в інші встановлені постові часи і дні, то реально стаємо тими весільними гістьми, які сумують за женихом. Господи Ісусе, прийми наші пости і смуток за Тобою.